Всім привіт! Це Random English. Продовжуємо з вами серію відео, в якому я подаю вам і прикметники, і іменники, які мені особисто дуже подобаються. Отже, продовжу сьогоднішню серію прикметниками. Отже, перший прикметник, який я маю сьогодні, це слово resolute. Resolute – це непохитний і рішучий. Як запам'ятати це слово? Напевно, ви не раз чули слово резолюція. Там, наприклад, ООН прийняло наступну резолюцію. Що таке резолюція? Це коли ви приходите до якогось певного рішення, коли ви вирішуєте, що ви будете діяти певним чином. Тому слово resolute – це коли ви рішучі, коли ви непохитні щось робити. Тому ми можемо казати, там, наприклад, he looked resolute, він виглядав дуже непохитним, рішучим. His, там, my decision, I am resolute in my decisions. Я непохитний, я рішучий в своїх рішеннях. Отже, resolute, чому б і ні. Наступний прикметник в мене це слово suitable. Suitable – це відповідний, а краще говорити підходящий. Це той, який відповідає вашим бажанням, вашим цілям, вашим можливостям. Тому ви можете сказати, там, наприклад, This film is suitable for people under 16. Типу, цей фільм підходить, да, є підходящим, є відповідним для людей або для дітей до 16 років. Можна також казати suitable time, той час, який вам підходить, suitable place, то, типу, знову місце, яке вам підходить. Suitable. Думаю, більшість з вас знає слово suitable. Наступний прикметник – це прикметник foul. Я його дуже люблю, бо він перекладається як паскудний і мерзенний. Трішки раніше, напевно, рік назад, можливо, і більше, напевно, вже два роки тому, я викладала відео англійською мовою, яка відео називалося The Tale, боже, вже не пам'ятаю, The Tale About a Foul Neighbor. Ну, типу, як оповідь про мерзенного, про паскудного сусіда. Я мала на увазі кацапів. І foul абсолютно підходить. Це огидний, це підступний, це щось таке зле. Тому використовуйте foul в такому значенні, як мерзенний і паскудний. І тому можна сказати foul attack, така мерзенна атака, на яку ніхто не очікував. Foul character. Ну просто гімно, а не людина, просто паскуда якась. Ну, слово foul, прикметник.
Наступне, навпаки, наступний прикметник — це delightful. Це чудовий. Якщо ви не хочете казати pleasant, приємний, pleasing, який вам приносить таке задоволення якесь, можете казати delightful. Тобто замість pleasant і enjoyable можна казати delightful. Можемо сказати delightful walk, така дуже-дуже приємна прогулянка, ще й часто по красивому місці. Можна сказати delightful dinner, теж коли така вечеря була приємна, всі були розслаблені, страви були смачні, нічого не було пересоленим. Не хочете казати pleasant, кажіть delightful. І останній прикметник на сьогодні — це paranoid. Параноїдний – це типу, коли людина неоправдано одержима чимось, або неоправдано підозріла, тривожна, недовірлива. На таких людей ми кажемо, що вони, ну, трошки, да, параноїки. То можна казати: so I never knew you were paranoid. Я не знала, я не знав, що ти такий параноїдний, що ти такий параноїк. Друзі, якщо вам сподобалися прикметники, ставте сердечко, зберігайте собі це відео, підписуйтесь на мою сторінку, якщо ви ще не підписували, залишайте коментарі і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі, па-па!